Цей рол із салямі точно стане зіркою вашого столу. Дуже смачна та незвична закуска. Тому зберігайте рецепт і давайте готувати. І для початку важливо обрати якісну тоненько нарізану ковбасу. В мене це сирокопчена сервірувальна нарізка від Агротем. Вони завжди дбають, щоб на вашому столі були якісні та смачні продукти.
Тому щиро рекомендую саме їхню продукцію.
Дошку я застелила харчовою плівкою і викладаю салямі. Далі обережно, щоб не розрушить основу рола, змащую крем-чізом. Рівномірно розподіляю, і тепер черга начинки. Ви можете обрати будь-яку за своїм смаком. Я для себе обрала оливки, котрі подрібнила на тоненькі кільця і виклала зверху на крем-чіз. Також я додала подрібнений червоний перець і завертаю все в рулет. Потім щільно замотую в харчову плівку і відправляю в морозилку трішки підморозити, щоб зручніше було нарізати. Такий варіант закуски точно вартий вашої уваги. Тож обов'язково спробуйте приготувати. А я бажаю вам смачного!